І не так і просто їх фізикою перебити. Ось хороша передача черпачком і момент.
От дивись.
Зараз Хейлунн пробиває, м'яч у воротах.
Ну як так? Ну так елементарно, так просто це все.
Супер просто, звичайно. Ось він, цей данський варіант Голланда, Ерлінга Голланда, зіграв у стилі свого прототипа і, на жаль, використав помилки «Динамо» в обороні. Дуже проста передача. Не, сама передача непогана, але те, як вона пройшла, вона не мала права пройти.
Просто дуже проста атака від австрійців. Ну от тут, по-перше, втрата м'яча. На рівному місці Бєсєдін невдало скинув м'яч на Сидорчука. Далі. Ніхто не зупиняє, не зустрічає. І от передача йде. Кінджора не встигає. Мав би зупиняти він цю атаку. Удар невдалий. Ще й удар невдалий. Удар, удар то не вийшов зараз у Хейлунна. І м'яч так заскакав, застрибав просто у кут воріт Бущана. Ну що, зараз австрійці можуть взяти паузу. От зараз австрійці вже можуть взяти паузу. І для них це легше.
З цим от голом все нібито красиво з точки зору «Штурма», з точки зору «Динамо» якось все не так. І тут і не встиг дотягнутися Бущан, хоча, здається, мені трошечки він рукою зачепив цей м'яч.